Повертаємося до бланків. За відсутності електроенергії та зв'язку у медичних закладах лікарі можуть виписувати пацієнтам паперові рецепти на ліки, а також видавати паперові направлення та лікарняні. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Робота у медзакладах обласного центру дещо змінилася. Тепер медики зможуть видавати лікарняний чи рецепт на паперових бланках, а все через часте вимикання електроенергії. Втім, впродовж 5 робочих днів лікувальна установа все ж таки має внести надану послугу до електронної системи.
Протягом доби лікар може видати електронний листок непрацездатності, про що прийде смс-повідомлення пацієнтові на номер телефону, тому не потрібно хвилюватися на рахунок цього. Якщо все ж таки не буде такої технічної можливості видати електронний листок непрацездатності, в нас є в достатній кількості бланки паперові, і ми будемо видавати ці бланки, коли не буде такої технічної можливості.
З підписом та печатками бланки непрацездатності залишилися такими ж, якими були раніше.
Це не новий листок непрацездатності, де вказується прізвище, ім'я по батькові і де вказується термін лікування, з якого по яке. В кінці ставиться печатка лікаря, печатка медичного закладу і віддається на роботу.
Наразі проблем для того, аби видати лікарняний або ж електронний рецепт, немає, запевняють медики.
Можливо, там є час, коли треба почекати 2-3 години чи сутку почекати. Лікарняний ми можемо видати протягом 7 днів. Ну, у нас такого крайне рідко буває, тому що все ж таки протягом дня є інтернет, як не на своєму телефоні, то з'являється в поліклініці інтернет, так само світло.
Медики підготувалися й до можливих проблем з випискою рецептів.
Минулого тижня, на початку тижня, наші лікарі максимально виписували доступні ліки наперед, для того, щоб на грудень забезпечити пацієнтів. І таким самим чином виписували пільгові безкоштовні медикаменти, знову ж таки наперед на грудень. Досить багато ми цього встигли зробити. Аптеки казали, що надзвичайно велика кількість людей зверталося.
Окрім того, лікарі радять, перед тим, як йти в той чи інший медзаклад, варто попередньо зателефонувати і переконатися, що там є світло.